От себе продовження довго не зачекалось. Тільки що кіт дворовий інший вийшов, все. Той вже в погоню, вже рветься. Батярчик, нам він не надо, нам він не треба. Нам не треба кіт, нам треба киця гарна. Бажано на тебе схожа і бажано твоєї породи. Може бути висловуха. Та, може бути шотландка, може бути сіра, може бути чорна. Шотландка. Бажано, щоб шотландка була. Да. А не дворова киця. Ні, ну дворова киця теж буде гарна. Якщо гарно знайти. <laughs> Батяр буде не принципово вже. Ну от кіт нам не треба. Нам кіт точно не треба. Ставте батярчику вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб бачити далі наші пригоди. Батярчик, нам кіт не треба. Пішли. Не психуй.